Тренуєшся сам без тренера, зберігай прості поради, які тобі допоможуть тренуватись ефективніше. Не женись за вагами, навчись перше робити техніку, вивчай техніку, дивися відео, дивися блогерів, яким ти сам довіряєш, і думка їхня є важливою. І старайся над цим працювати. Знімай всі свої вправи на відео. Навіть дуже професійні спортсмени, які мають класну техніку, знімають себе на відео, тому що збоку завжди видно краще, навіть якщо ти дивишся сам на себе. Плануй своє тренування. Якщо ти налаштований регулярно тренуватися, з початку тижня заплануй, що я 2, 3, 4 рази в цей тиждень тренуюся, собі конкретно дні, конкретно години заплануй. Веди записи, записи своєї ваги, як ти змінюєшся, своїх об'ємів, фотографуйся. Так само веди записи своїх силових показників для того, щоб відстежувати прогрес. Пам'ятай, що ти іноді можеш міняти вправи, іноді можеш змінювати послідовність, і це може відображатись на твоїх силових показниках. Не намагайся копіювати інших. Всі стараються робити так, щоб їм було комфортно саме для них. Ти маєш підбирати вправи, які будуть для тебе комфортні, безпечні і, можливо, регулярно прогресувати там. І, звичайно, найголовніше, пам'ятай за відновлення, харчування, сон, мінімізація стресу – це є твої помічники в ефективності тренувань.